Під час чергового удару по Києву окупанти цілеспрямовано вибрали стратегічні об'єкти та атакували ключові гідроелектростанції. Удари виявилися надзвичайно великими, і Зеленський разом із Будановим уже виступили з першими заявами про те, що чекає на всіх нас у найближчі години. Рашисти вирішили піти ва-банк, аби скористатися піком морозів. Від цих кадрів завмерла вся країна, тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Окупанти атакували крилатими ракетами відразу кілька ГЕС України. Спершу про вибухи повідомили район Київського водосховища. Також гучно та тривожно було біля Канева на Канівській ГЕС на правому березі Києва. Погіршилася ситуація зі світлом після цієї атаки, повідомив представник ТПАК Олександр Кожухар. За його словами, до цієї атаки ситуація була гіршою на лівому березі. Тепер ситуація складна по всьому місту. На деяких районах правого берега, зокрема Оболонь та Поділ, світла може не бути майже цілодобово. У Києві після нічного обстрілу виник ще більший дефіцит електроенергії. Це підтвердив і мер Віталій Кличко. За його словами, ситуація зі світлом у столиці надзвичайно складна. Енергії не вистачає навіть для забезпечення критичної інфраструктури. Крім того, безпілотниками та ракетами також була атакована Дніпропетровська область, де знаходиться Криворізька ТЕС, повідомляють місцева влада та повітряні сили. Експерти б'ють на сполох та наголошують, що Київське водосховище у небезпеці. А гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота також зазначив про готовність відповідних служб запобігти жахливим наслідкам у випадку прориву Київського водосховища при правильному реагуванні, за словами Сироти, в найгіршому випадку може затопити підвали в районах Києва, які прилеглі також до Дніпра. Звісно, на певний час зникне можливість генерувати електроенергію, подавати прісну воду, додав гендиректор Укргідроенерго. До того ж, звернув увагу Ігор Сирота, ці водосховища менші за Каховське. Генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота в інтерв'ю Forbes Ukraine заявив, що сценарій руйнування цих ГЕС зовні малоймовірний, проте все ж таки є. Найбільше українських ГЕС майже неможливо зруйнувати зовні, лише якщо скинути на них кілька авіаційних бомб. Для цього росіяни мають залетіти на територію країни на літаках. Київська та Канівська ГЕС розташовані в центрі України, далеко від лінії фронту, тому авіація ворога навряд чи зможе наблизитися. Водночас у росіян існує кілька мотивів поширювати такі новини. Зокрема, в ефірі телемарафону «Єдині новини» військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ Іван Ступак проаналізував ІПСО з боку російської політики. Є кілька складових. Перша – приклеювана Україна до всього поганого, а друга – відвернути увагу від своїх злочинів, наприклад, від атаки на Охматдит, наголосив Ступак. Водночас він також наголосив, що підірвати такі споруди, як дамби, можливо лише заклавши десятку кількість вибухівки зсередини. Зокрема, експерт пригадав російський удар по Дніпрогес та зауважив, що дамба, на щастя, витримала.
Натомість Росія атакувала вже 11 ГЕС та 45 найбільших ТЕЦ України. Служба безпеки України заявила, що удари Росії по енергетичній інфраструктурі мають ознаки злочинів проти людяності. За даними СБУ, атаки на енергооб'єкти є цілеспрямованою та послідовною політикою, яка призвела до масових відключень світла, тепла і води для мільйонів цивільних. Про це повідомили в СБУ. Від початку цьогорічного опалювального сезону СБУ задокументувала 256 повітряних атак РФ на енергооб'єкти та системи теплопостачання. Також росіяни завдали 49 точкових повітряних ударів по теплових електростанціях і 151 по електропідстанціях у різних регіонах України. Кожна з атак мала комбінований характер і здійснювалася з використанням десятків дронів та ракет. Найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової та енергетичної генерації у Києві та Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській і Чернігівській областях, розповіли в СБУ. РФ атакувала критичну інфраструктуру України балістичними та крилатими ракетами «Іскандер», калібр Х-101, Х-69 і дронами «Герань». Такі удари в період різкого похолодання призвели до масштабних відключень електроенергії і тепла, а також до порушення водопостачання в оселях мільйонів цивільних українців. Служба безпеки кваліфікувала знищення Росії енергосистеми України як злочин проти людяності, стаття 442 перша Кримінального кодексу України, оскільки це є послідовним створенням життєвих умов, спрямованих на знищення частини населення. Однією з особливостей цієї статті є те, що вона визначає цю категорію обстрілів як злочин міжнародного характеру, за який передбачена жорстка відповідальність як в українських, так і в закордонних судах, зазначили в Службі безпеки. Тим часом російські пропагандистські ресурси знову озвучують заклики щодо знищення дамби Київської гідроелектростанції. Водночас реалізація такого задуму виглядає для РФ надзвичайно складною. Про це у своєму телеграм-каналі зазначив військовий фахівець у сфері зв'язку та радіоелектронної боротьби Сергій Безкрестнов, відомий під позивним «Флеш». Експерт визнає, що російська сторона добре орієнтується в конструктивних особливостях об'єкта та знає його вразливі ділянки, адже споруду зводили ще за радянських часів. За його оцінкою, в теорії ворог здатен завдати пошкоджень, які можуть спричинити витік води з Київського водосховища та підвищення рівня Дніпра нижче за течією. Водночас сценарій повного знищення греблі одним ударом із формуванням масштабної руйнівної хвилі він вважає нереалістичним. Безкрестнов наголошує, що для створення хвилі висотою приблизно 10 метрів необхідно застосувати ядерний боєприпас. За його словами, навіть надпотужні неядерні засоби ураження, зокрема так званий «Орешник», не здатні забезпечити подібний ефект. При цьому експерт не заперечує, що противник може завдати серйозної шкоди та створити проблему. Однак розвиток подій за катастрофічним сценарієм із фільмів про стихійні лиха, який би призвів до масових жертв, він категорично відкидає. Загалом же у разі ракетного удару Росії по Київській гідроелектростанції наслідки матимуть комплексний характер і стосуватимуться насамперед техногенних, гуманітарних, екологічних та інфраструктурних ризиків. Однак сценарій миттєвої катастрофи з цунамі є малоймовірним. Київська ГЕС – це складна інженерна споруда з високим запасом міцності, розрахована на значні навантаження, а тому її повне руйнування одним або навіть кількома ракетними ударами практично нереалістично без застосування зброї масового ураження. Найбільш ймовірною загрозою у разі атаки є локальне пошкодження окремих елементів інфраструктури, Машинних залів, шлюзів, трансформаторних підстанцій або допоміжних конструкцій. Такі ураження можуть призвести до часткового виходу станції з ладу, аварійного скиду води або контрольованого витоку з водосховища. У цьому випадку можливе підвищення рівня води в Дніпрі нижче за течією, що створить ризики підтоплення прибережних територій окремих районів Києва та населених пунктів області, особливо у низинних зонах. Суттєвим фактором небезпеки є також енергетичний аспект. Київська ГЕС є частиною об'єднаної енергосистеми України, тому її пошкодження може спричинити перебої з електропостачанням, додаткове навантаження на інші енергетичні об'єкти та ускладнення роботи критичної інфраструктури, зокрема водопостачання, зв'язку та транспорту. І водночас енергосистема має резервні механізми, які знижують ризик повного колапсу. Окремо варто врахувати екологічні наслідки. Порушення нормального режиму роботи ГЕС може негативно вплинути на екосистему Дніпра, спричинити ерозію берегів, забруднення води та загибель водних ресурсів. У поєднанні з воєнним контекстом це створює додатковий довгостроковий тиск на регіони. Не менш важливим є психологічний та інформаційний вимір. Погроза або спроба атак на Київську ГЕС є елементом терору та залякування цивільного населення, розрахованого на паніку, також дестабілізацію. Саме тому російська пропаганда активно експлуатує тему катастрофічних наслідків, значно перебільшуючи реальні технічні можливості такого удару. Загалом атака на Київську ГЕС становить серйозну небезпеку і може спричинити значні локальні та системні проблеми. Проте сценарій масового затоплення Києва або катастрофи масштабу художніх фільмів залишається мало реалістичним. Основні загрози полягають у часткових руйнуваннях, підтопленнях, енергетичних ускладненнях та інформаційно-психологічному тиску, а не в миттєвому обвалі всієї гідроспоруди. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже за мить. Слава Україні!